Всім привіт! Добрий день! Сьогодні у нас початок е, квітня місяця. Хочу показати, як я формую черешні. Я не стверджую, що це правильний метод, але мені так подобається і зараз покажу вам результат на великих деревах. От так, бачите, виглядає дерево, якому там чотири-п'ять років. Спочатку я даю йому трошки, перші гілки трошки довгі лишаю, там двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, щоб сформувався скелет, скелетні гілки. Перший рік, другий рік скелетні гілки. А далі обрізаю дуже коротко. От так, бачите? Ну, тут прямо менше десяти сантиметрів. І бруньку лишаю туди, куди я хочу, щоб була направлена гілка нова. Бачите, і так у мене виходить, що гілочки повністю всі у плодових бруньках. І черешні будуть на всіх гілочках. Тут старше дерево трошки є старше. Бачите? Такі гілочки. На них оце все будуть квіти і на них будуть черешні, пучки такі. Аж до самого-самого ствола. Навіть тут. О, бачите? От, наприклад, ця гілка. Відрізана була тут. Потім відрізана була, да, пущена була далі. Далі тут десь тридцять п'ять сантиметрів. Далі відрізана була тут. В общем, бачите, результат. Повністю все у плодових цих бруньках. А тут мої старші дерева. Так само. Навіть північна сторона, практично від самого ствола є е, ці плодові бруньки квіткові. Так, воно де, дерева так получаються трошки загущені. Бачите, там всередині, в кроні я то нічого не зрізаю. Зрізаю лише то, що саме-саме лишнє. Получаються трошки загущені. Якщо їх прорідити, щоб більше сонця потрапляло, черешні будуть трошки крупніші, будуть е, солодші. Але мені більше подобається, щоб черешень було багато. Вони і так дуже смачні, солодкі. Коли їх буде більше, то мені так більше подобається. Воно все, все в черешнях, все повністю дерево червоне всередині. І тут прямо всередині в кроні навіть отакі гілки. Бачите, оцю от. Навіть це я не зрізаю, тому що воно дає врожай. Лазити по черешнях воно мені, ну, не, не мішає лазити по дереву.
А так я отримую урожай. Бачите, тут така гілка. Ну, вона явно, явно лишня. Розумієте? Якби по формовці дивитися. Але на ній є черешні. Я її поки не чіпаю, вона собі росте, розвивається, їх коротко обрізаю. Тут навіть вже обрізати не треба. Бачите, воно дало коротеньку гілочку і е, далі все у плодових бруньках. Так само ця гілка. Цю гілку, наприклад, бачите, за минулий рік приріст був е, двадцять п'ять сантиметрів. Я її вкорочу. Отак от. Я лишу тут до десяти сантиметрів нового приросту. Не більше. Зараз обріжу то перше дерево, побачите різницю. Так, ось так воно виглядає до обрізки. От дивіться, результат обрізки. Це насправді не я придумав, це мене навчив один садівник-професіонал, вже покійний. А він бачив цей метод у Венгрії, у промисловому саду. Але там він казав, що е, так пояснював мені, що зелені пагони літом кожні п'ятнадцять-двадцять сантиметрів обламують. Не ріжуть, а обламують зелені. І так получаються дерева повністю, шарики невеликі, повністю покриті черешнями. Ви бачите, зверху трошки довші лишив гілки. Бачите, тут до двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, тому що це наступний ярус. І цю центральну теж лишив трошки довшу, і там буде формуватися наступний ярус. Я всі дерева формую ярусами, всі крім персиків, мені так подобається, щоб можна було лазити. Все, дякую за увагу. Пробуйте. Метод робочий, черешень багато. І вони смачні. Так, якщо її трошки, трошки прорідити, щоб більше сонця було, будуть черешні смачніші, може крупніші. Але так я, я не бачу великої різниці по смаковим якостям і по крупності. Ну, це, це не промисловий метод, але для саду підходить. Бачите. Це все буде в черешнях. Все в черешнях. Все, дякую за увагу.